Якщо ви попросите нас показати вам телевізор, в якому були би зібрані практично усі до єдиного останні топові досягнення у сфері T V-панелей, то, зрештою, ви уже і самі зможете його побачити у вітчизняних магазинах електроніки, оскільки цього тижня компанія L G офіційно презентувала свою новинку в Україні. Ось вона, п'ятдесятип'ятидюймовий Curved, себто вигнутий OLED T V. Ми вже з вами бачили цю модель на цьогорічній берлінській виставці I F A, аж ось вона добралась до нас вживу. Давайте перелічимо її основні технічні новації. І головне новаторство, яке, схоже, стає реальним трендом на ринку – вигнута форма панелі. Завдяки такій формі телевізора глядач може бачити усю демонстровану картинку в рівномірно високій якості. При перегляді кожен піксель буде рівно віддаленим від наших з вами очей. Крім того, ця форма дозволяє максимально прибрати кутові викривлення та втрату деталізації зображення. Застосовується така форма поки що виключно на екранах, створених на органічних світлодіодах, а це якраз і є OLED-панель. Її без того толкове зображення зробили більш реалістичним, освоївши на матриці технологію з додатковим білим субпікселем. А ще не забуваємо і про розміри цього зображення. Телевізор працює у форматі чотири ка, а це формат ультрависокої чіткості. Ну і, звичайно ж, три D – об'ємне зображення. Як же ж без нього на такому класу техніки?
OLED-телевізор від L G з вигнутим екраном є безумовно продуктом преміум сегменту. Як відомо, споживачі саме цього сегменту є найбільш вибагливими. Тому L G намагається представити в Україні свої інноваційні технології.
А звідси і преміальний дизайн, знайомий уже за лінійкою Cinema Screen. Тонкість корпусу, яку сам виробник назвав паперовою, усього чотири міліметри. А ще отак незвично вмонтовані у прозорий елемент корпусу динаміки і висувна сенсорна панель управління Smart Touch Control. Фахівці прогнозують, що ці поки що неординарні рішення теж мають потенціал стати трендами нинішнього ринку телевізорів.